Так, купила три останні. Каже, ну ми замовимо. п'ятсот, короче, п'ятсот вісімдесят одну гривну я заплатила. Наверно, подорожало. Так я їй кажу, мам, е, якщо через лікаря, перев'язочні всі, це безкоштовно. Ну, лікаря я нехай, е, як кажуть, віддячу. Так я вже, я вже давно все, все віддячила. Вона, ні, не надо. Гроші платить. Зачем гроші платить? Зачем платить гроші? Я кажу, мам, я на оці ліки, які тобі не допомагають, вже заплатила більше. Ну, нехай буде так, як є. Не хочу. Ой, Господі, за Господа не трогай хоч. Моя ти зайка приїхав до жіночки на побивку, солдатик. Фух. Щось так серце прямо отак в кулак зжате. Негарно себе почуває серце. Так, що у нас це? Я повер... Ні, дальше, дальше. Така погода, що. Так головне, що візьми ось цю стекляшечку, хай буде, раз під язик і все. Ні, ти що, вона ж триста кілограм важить. Вже вік той, просто не хочеться вірити в те, що вже без пігулок нікуди не можна виходити. Оце так. Все думає, що ще молодий, та, звісно. Угу. Ой, що я не виключу, любі. Знайшла тут Київстар на центральне, подивилася на ціни на телефони. Ну, такий телефон Samsung непоганий, п'ятнадцять тисяч коштує. десять тисяч камера трішки гірша. Мені потрібен е, той телефон для камери. Питаю в неї, що в мене за проблема? Не знаю, у вас там пилючка. Говорю, до чого тут пилючка? Зайдіть поруч в майстерню. Я зайшла в майстерню. Кажу, у мене така ситуація, от було все нормально, потім раз чорна рамка. Ну, а чого ви до мене? Такий, знаєш, а чого ви до мене прийшли? Кажу, та ну мене ж послали. Та вони задивали, що вони посилають до мене. Я тільки ремонтую. Кажу, так може ремонтувати треба. Я не знаю. Так от віти, кажу, ну все, спасибо вам велике. До побачення. Зараз поїду в А Т Б, отам, де на базарі, зайду, де я купляла цей телефон, алло, і є комфі наверху. Піду подивлюся по цінам, і може там щось хлопці підкажуть. Ну, є такі, що просто не хочеться до них звертатися. За свої гроші, я ж не безкоштовно, за свої гроші. А старий телефон, каже, можна здати, ну, перед Новим годом, каже, будуть акції у нас, можна в розсрочку брати. Но это, <clears throat> но все одно п'ятнадцять тисяч це не шістдесят, як той Apple коштує. На що він мені нужен? Я не настільки крутий. Боже, тележку поставив прямо, ну так, близенько.
Подарунки вже он дві, дві, два візочка подарунків Рошен привезли в машину, грузять. Зараз поїду там, де знайду, де стать, то там же ж проблема стать. Це ж біля базару. Ну, знайду. Піду подивлюся. Все одно до дванадцяти часов не буде світа вдома. І знаєте, оце поспілкувалася з цим. Оце ось Київстар центральний і поруч там ремонт. Ну, от не, ну неприємний. До Богдана думала поїхати, ну, може, він на виїзді. Ну, неприємний, понімаєш, не одриваючись, що там робить. І отак, е, е, да я ж прийшла не до тебе додому, я прийшла в майстерню, питаю тебе інформацію. Ти, я не знаю, що вони посилають, ну йо пересете. І ти знаєш, а настрій, просто з- псується настрій від таких працівничків. Грязно всередині, так, боже, вообще ужас, поли вже, як на вулиці, що там. Ой, боже, там хоч дівчатка в Київстарі, знаєш, хоч такі шу-шу-шу-шу-шу, шу-шу-шу. То, може, настройки, а може, само збилося, може, що нажали. Так ти ж мастер. Ну, ти мене спросив, наприклад, яку олію я краще використовую, я б тобі сказала. Ти ж майстер. Як господарі держать таких, я не знаю. Це ж не його майстерня, сто процентів. Та ти просто розкажи, ти просто тітки лапши на уші навішай, і то буде якось легше. Просто спілкування. Ні. Так, це зараз треба сюди об'їхати, бо це зараз як стане тут на три часа. А тут учбовий, блін, тянеться, як гусениця. Ну, так і живемо. Це зайшла в магазин, оце Алло називається, тут, де, баз, де А Т Б центральний. Боже, я тут купляла телефон. Ну, наскільки люди, ні, ну я не знаю, що я тут купляла телефон, це я вам кажу, наскільки люди добрі. Він каже, ви знаєте, там жін, дівчина, подивися, каже, у вас в телефоні все нормально, просто ви коли передаєте, ось тут А Т Б, а тут ось цей магазин, ось, Алло. Я навіть в комфі підніматися не буду, ціна така сама. Ну, він каже, ну, інформацію вони дають більше, ніж в Київстарі, набагато більше. І він каже, так, а що ж мені, зайти, піти сразу, може, Дімочка, а що ж я там яблучко те положу, що толку з того яблучка? Ладно, зайду. Я щас е, так машину поставила там прямо біля базару, дуже добре. Я, мабуть, пішком пройдуся туди по Алеї Слави до Дімусіка. Схожу, провідаю його. Просто пройду, бо я дуже мало хожу. Ну і, коротше говоря, він каже, ви коли передаєте на ноутбук, це треба до Богдана мені, каже, у вас налаштування програми зуження йде. Це не телефон. Телефон тут ні до чого взагалі. Телефон у вас, він подивився на настройку, каже, телефон у вас все нормально. Так що такі справи. А ну подивлюсь зараз на розкладочках, може, якусь щось таке куплю цікаве.